Це все робить президент. Не помічає нас, проблеми в бізнесі, у, у приватних підприємців, середній, малий бізнес. Ми до Беркута підходили і просили їх не чіпати дітей і, і не чіпати жінок. І з ними і фотографувалися, і обіймали, за вуса їх дьоргали. Треба просто їм теж показувати, що тут, тут не войовничо налаштовані, що тут люди мирні і що тут з миром.
Я, ні моя сім'я, ми не хочемо так більше жити в такій країні. Ми хочемо жити в нормальній європейській країні, хай ми не будемо в Європі, ми хочемо, щоб в Україні були європейські цінності. Всі тут зібралися, то що всі гуртом сюди вийшли, то що ми нарешті зрозуміли, що ми такі не одні, що не один я їжджу з прапором, а нас таких мільйони, це вже позитивний результат.
Допомагаємо людям, вбираємо сніг, кормимо, готуємо піцу, приносимо сюди, поїмо чаєм гарячим, вбираємо сніг і ще раз кажу. Якщо буде дуже погано, сходимо додому, віддихнемо, годин п'ять-сім і знову прийдемо.
Настрій навколо бадьорий, підбадьорює підтримка киян.
Дивлячись, як розростаються нові барикади, нові палатки, ти розумієш, що вони ще краще, коли привозять там хлопці доски нові, розстеляють, роблять капітальні вже палатки, ну, надихає. Дивишся, який наш народ майстровий, привезли вже нову арматуру, вже сварку, приварили, зробили їжі оці такі військові, тобто вже і танки не пройдуть. Ну.
Очікую все ж таки відставки уряду. Відставки теперішнього уряду і підтримання курсу на Євросоюз. Настрій чудовий, дуже все згуртовано, люди щасливі, як ви бачите, всі працюють. І я сподіваюся, що дійсно ми всі разом гуртом досягнемо успіху в цій справі.
Чесно кажучи, я не тут не через євроінтеграцію, а саме через те, що так влада до нас ставиться і те, що вона плюнула нам в лице, відмовившись саме від асоціації Є С. Я сюди приїжджаю вже як додому. Я тут вже більше двох тижнів. От, і не будучи тут, в мене немає настрою, приїжджаю сюди як в свою сім'ю.